Привіт, друзі! Я рада вітати вас на моєму каналі. Мене звуть Юнона, і сьогодні ми з вами розпочнемо новий крок під номером сімнадцять нашої вишивальної рулетки «Вишивальний батл» разом з Олею вишивальною черепашкою. Ну, а сенс цієї гри: у нас є дві роботи, трішечки нагадаю правила. У нас є дві роботи, в моєму випадку робота номер один, робота номер два. Це є набір від Dimensions чобіток з Сантою. І процес номер два, робота номер два, торгова марка Повітруля, називається набір Сієста. Нам рулетка надає і моя, і Олина два завдання, і ми виконуємо почергово або разом, дивлячись, як випадає ця рулетка, обидва завдання, і Олине, і моє. Ну, давайте зараз з вами разом подивимося, яке завдання було перше, і що ми з вами будемо виконувати саме вперше. Як ви побачили, я все ж таки вирішила взяти роботу під номером один і повишивати цього чарівного дідуся. Це рулетка моя надала нам чотириста дев'яносто два хрестика. Ну, по-перше, сьогодні тридцять перше число, і може мені вдасться якнаймога більше вишити хрестиків по цій роботі. Сьогодні в нас четвер, не субота, завжди я в суботу вишиваю роботи по вишивальній рулетці, але так як в мене зненацька випав вихідний на роботі, а наступні дні будуть в мене вечірні зміни. І я розумію, я тільки сьогодні о п'ятій годині вечора зрозуміла, що в суботу повишивати повноцінно, нормально я цю роботу і другу не зможу. Щоб вам зняти вишивальну рулетку, щоб вам показати її вчасно, треба вже приступати, починати вишивати хрестики на цих роботах вже. Тому що інакше ви не побачите вівторок ці роботи. Тому ми починаємо вишивати саме дідуся, продовжуємо чотириста дев'яносто два хрестиків. Так виглядає мій дідусь зараз вишитий, те, що я маю на канві. І я думаю, що сьогодні буду вишивати саме ялинку, понабираю рівно чотириста дев'яносто два хрестики, які нам надала рулетка. І все ж таки я маю надію, що наступне завдання сьогодні мені теж вдасться зробити на роботі сієста. Поки що вам її не показую, тому що сієсту я заявила вже в вишивальному тижні, тому що я не подумала, що в суботу ж я не буду мати змогу повишивати. І в вишивальному тижні показала вам роботу, з чого я буду починати, скільки мені треба вишивати.
Тому може бути інформація дублюватися цей раз, як, подивимося, як вийде. Але першу цю роботу ви не будете бачити ніде, крім цього відео, тому давайте більш докладно поговоримо про неї. Вишивається вона на вісімнадцятому каунті, нитками джі пі Coats, який була в наборі. І вісімнадцята Аїда, ну, поки що, так скажемо, мені дається не дуже легко, бо окулярів я ще не маю своїх, бо маю чекати два тижні їх. Прийшли тільки до автівки, а ось для вишивки, на жаль, поки що немає. Тому, як є, так є. Але я думаю, все одно наприкінці цього тижня, може початок наступного, вони вже будуть, і мені буде набагато легше. А в будь-якому випадку буду сьогодні приступати, починати вишивати ці хрестики, бо дуже хочу, щоб ви вчасно побачили це відео і щоб я не затягувала, знаєте, не підводила нікого. Ну, це буває таке, інколи сидиш цілий день спокійно на розслабоні, а потім згадуєш, що, господи, субота ж буде робоча, і часу повишивати вже не так багато і лишилося, тому приступаю сьогодні до цього дідуся. Як тільки я вишию чотириста дев'яносто два хрестики, я повернуся до вас, покажу вам цю роботу, і ми тоді з вами подивимося, що нам надала рулетка Олі, яке там буде завдання. Ну, а поки що, поки ми не будемо нічого дивитися, забігати наперед, будемо вишивати цього дідуся, і потім зустрінемося, я вам покажу, як будуть виглядати хрестики на цій роботі, ну, приблизно майже п'ятсот плюс. Я до вас повернулася, і ви бачите на канві, як виглядає плюс чотириста дев'яносто два хрестика. Вишивала я ці хрестики тільки оцим зеленим кольором. Це бленд з двох відтінків зеленого. Взагалі в ялинці не дуже велика кількість відтінків, тільки зелених три-чотири, не більше відтінків використовуються. Там червоні, золоті, сині, там я не беру до уваги, тому що це прикраси. Але саме в самій ялинці тільки три-чотири відтінка, не більше. Попереду мене ще чекає тисяча двісті майже хрестиків саме цим відтінком, саме цим блендом. І знаєте, так якось не дуже сильно я напрягалася, вишилося воно досить так легенько. Хрестик за хрестиком, хрестик за хрестиком. На, мені пише сага, що три години двадцять вісім хвилин я вишивала ці чотириста дев'яносто два хрестика, але я не ставила на стоп, ходила, займалася справами. Якби я сіла нормально повишивала, я думаю, що я б швидше з цим справилася. Але так, як вийшло, так вийшло. Додатково мені ці хрестики додалися на канві. Перше завдання по нашій рулетці я зробила. Дідусь повністю вже, бачите, який він красень у мене виходить, вже переходимо на ялинку. І чим більше додається ще хрестиків вгорі, саме там, де ялинка зображена, тим більше мені, знаєте, ви знаєте, надихає те, що скоро буде фініш, скоро ця робота буде завершена дуже швидко. Ну, маю надію, тому що, ну, по факту мені ще вгорі там вишивати і вишивати. Але якщо такими темпами ми будемо вишивати і надалі, то цей чобіток досить так непогано буде просуватися. Але це, знаєте, все історія майбутнього, тому що я ще не знаю, ще невідомо, яка рулетка нам дістанеться, може ще і друга робота буде, а може і першу повторимо. Хоча, ну, це я маю на увазі на наступний крок, на крок вісімнадцять. Тобто, тому що нам треба ще доробити завдання Оліної рулетки, які ми зараз з вами подивимося. Там у нас буде робота мінятися. А ось наприкінці цього відео вже дізнаємося остаточно, яка рулетка нам дістанеться, яка робота, точніше, по якій рулетці. Тому давайте будемо з вами потихеньку закруглятися саме з цією роботою. Дідусь вже завершений, бачите, хрестики додаються вже на ялинку, ялинка росте. І давайте поступово будемо переходити до завдання номер два, яке крутила нам Оля, вишивальна черепашка. До речі, хто ще не дивився відео Олі, переходьте. Посилання обов'язково на Олін канал я лишу в описі до цього відео. Дуже класно гратися разом з подругою, за, з однодумцем. І я знаю, що Олі так само подобається ця гра, тому що після кожного кроку, у нас крок номер шістнадцять, ні, сімнадцять, перепрошую, то за сімнадцять кроків досить роботи так непогано просунулися. Ви бачите, у мене дідусь вже майже завершений, саме сам дідуську, хоча ми розпочинали, я повторююся вже, але ми розпочинали, цей чобіток був на самому початку, тільки носочок був там спочатку готовий. А ось вже потихеньку, полегеньку ми переходимо до кінцівку, до, до третьої частини, скажімо так, тому що дві треті вже готові, ще одна треть лишилася, я думаю, що ця робота буде завершена. Але про це поки що дуже рано говорити. Давайте будемо з вами прощатися з цим дідусем. Перейдемо на рулетку номер два, яку крутила наша Оля, вишивальна черепашка, і подивимося до завдання, яке там Оліна рулетка нам надала, а завдання там дуже цікаве. Так, рулетка під номером два, яку крутила нам Оля вишивальна черепашка, надала нам завдання якраз роботу номер два. Будемо з вами вишивати торгову марку Повітруля Сієста. Якраз так виглядати буде у нас робота, коли відшиється. Ну, в принципі, я вже на фінішній прямій, скажімо так, тому що на цій роботі мені лишилося тільки закрити, знову буде зелений колір. Бачите, як там ялинку зеленим вишивали, тут будемо з вами вишивати гліцинію зеленим кольором, тому що, мені здається, фіолетовий, ні, там, може, ще один відтінок лишився, але більшість тут треба зашивати так само три відтінка зеленого, три чи чотири. Так само плюс-мінус лишилося. Ну і давайте з вами подивимося завдання Олі. А завдання Олі нам надало, нам треба вишити кількість, подивитися, скільки ниточок, що у нас там використовується, і номер останньої ниточки треба поділити на десять. Знаєте, про що я замислилась? Треба передивитися свої завдання, тому що, мені здається, щось з палітрою подібного типу я теж писала. Якщо мені не зміняє пам'ять, якщо це не була інша гра. Але мені здається, в рулеті щось такого типу я теж писала. Ну, подивимося. Подивлюся, може поміняю, а може лишу таке, як є. Не знаю. Ну, коротше, це не те, що ми там, знаєте, одна з одною спілкувалися, якось домовилися. Це так вийшло випадково, тому що, знаєте, ми вишивальниці думаємо, е- таке враження, що однією головою разом. У нас в якому сенсі я про це все вам веду, розповідаю, тому що я дуже-дуже багато разів спостерігала те, що одна думка, одна якась там, я не знаю, ідея приходить декільком дівчатам одночасно, приблизно в той самий час. Це настільки ми думаємо, вишивальниці, в одному напрямку, що в нас навіть думки збігаються. Ну, знаєте, коли ми маємо всі разом одне хобі, одне на всіх, і якщо навіть смаки співпадають, а та й навіть якщо не співпадають, бо це дуже-дуже часто я спостерігала, коли думки дійсно співпадають декількох дівчат, які навіть не живуть в одному місті, в різних кінцях світу, а думки збігаються. І таке буває. Ну, я так собі думаю, треба передивитися, мені здається, щось такого типу я писала. Ну, коротше, давайте з вами перейдемо до того, що подивимося палітру, яка використовується в цій схемі. У мене переведено нитки ді ем сі, переводена ця схема. Взагалі, ця схема, цей набір вишивається нитками пе ен ка Кірова, але вже так як використовуються в цих наборах нитки Пері, то схожі номери, ну це аналог, я так розумію, ниточок ді ем сі, що кольори співпадають. І бачите, мені треба подивитися, який останній номер використовується в цій схемі, тридцять сім дев'яносто дев'ять, тобто ділимо на десять, округляємо, я собі записала, що в мене буде триста вісімдесят. триста вісімдесят хрестиків мені треба вишивати саме на цій роботі. Е, ну, ось така краса. Знову зелений же ж кажу колір. Будемо додавати, будемо вишивати. Я обожнюю цю роботу. Очікую найближчим часом фініш. Мені треба на цій роботі ще по одному завданню зробити п'ятсот хрестиків. А тобто подивимося, може на цьому тижні я встигну, не встигну, не знаю. Бо в мене поза планом знімається саме цей, цей крок, бо субота-неділя я працюю, і часу, на жаль, на вишивку буде дуже мало. А так як я людина обов'язкова, я, якщо сказала, що вийде Відео вівторок о другій годині, то вийде вівторок о другій годині. Я час називаю вам по Берліну, тому що у нас з Україною різниця в годину мінус. Якщо в Україні буде п'ятнадцять нуль нуль, то у нас це тільки чотирнадцять нуль нуль, тому ми з Олею домовилися, що по Україні, по Києву в п'ятнадцять нуль нуль звітуємо, по Берліну буде в чотирнадцять нуль нуль. Ви знаєте, щоб не плутати одна одну. І таким чином давайте з вами попрощаємося ненадовго. Я піду вишию триста вісімдесят хрестиків. Маю надію, що за сьогоднішній вечір то я навряд чи впораюся, тому що вже пів дванадцятої ночі. І мені вже потрібно лягати спати, тому що завтра на роботу, хоч завтра і вечірня зміна, можна трішки довше поспати. Але дуже довго засиджуватися я не буду, все одно триста вісімдесят хрестиків за півгодини, за годину я не зроблю. Мені як мінімум, я так собі думаю, годинки півтори-дві треба, щоб дошити таку норму. Ну, дві години, думаю, що стабільно треба повишивати, тому що, ну, в принципі, ця схема дуже легка, вишивається дуже легко, чотирнадцята основа, взагалі очі не напрягаються, схеми від повітрулі дуже легкі, це такі відпочивалочки, тому часу, може, потрібно трішки менше, ніж на якийсь інший набір, там, або багатоколірку, але в будь-якому випадку, ну, півтори-дві години сто відсотків треба, щоб приблизно триста вісімдесят хрестиків зробити. У мене взагалі плюс-мінус я рахувала норма двісті п'ятдесят хрестиків в годину, так, плюс-мінус, скажімо. Тому треба попрацювати, щоб ці триста вісімдесят зробити, це майже чотириста. Ну, і не треба відвлікатися, тому що я така людина, інколи буває, сижу, вишиваю, там щось згадала, що треба щось зробити, пішла там, переключилася, пішла, подивилася те, се. І таким чином, знаєте, п'ятнадцять-двадцять хвилин втрачаються і хрестики не вишиваються. Тому давайте будемо з вами ненадовго прощатися. триста вісімдесят хрестиків вишиється, я вам покажу результат, який буде на цій роботі. Ну, а наприкінці, як завжди, по стандарту подивимося з вами дві рулетки, і мою, і Оліну, що нам там надасть на наступний крок. Але перед цим треба ще попрацювати, вишити триста вісімдесят хрестиків. Ну і корона моя фраза, я до вас повернулася, бо завдання номер два по Оленій рулетці триста вісімдесят хрестиків в мене вже готово. Я їх вчора буквально ввечері після роботи дошила. Дошила останню ниточку темно-зеленого, додала два сірих відтінка. Я про них зовсім забула, що вони ще трішечки тут використовуються. І зовсім забула, що темно-бусковим кольором теж треба було трішечки в квітах дошити, або в гронах винограду, або в гронах гліцинії. Кому що це нагадує, для мене це гліцинія. Ну, коротше кажучи, триста вісімдесят хрестиків, ви пам'ятаєте, треба було взяти номер, останній номер, який використовується в вашій схемі, поділити його на десять, і це була наша норма. В Олі інакша, певно, тому що в нас різні процеси. Моя остання цифра була тридцять сім дев'яносто дев'ять, округлила триста вісімдесят, ну ви це пам'ятаєте, буквально Хвилину, секунду тому назад я вам про це розповідала, але для мене пройшло декілька днів, знаєте, я сама для себе це нагадую, тому що ви дивитеся це відео одним, як одне кіно, як одна серія, а для мене проходить деякий час, і я інколи забуваю, що я вам вже розповідала, що не розповідала. Знімаю, як завжди, в проміжках між бігами, між роботою, між справами, хоч сьогодні і неділя я знімаю це відео, кінцівку показую вам. Ви пам'ятаєте, що я собі виділила суботу, саме суботу для вишивки цих процесів, але так виходить, що зараз в мене графік субота буде випадати також робочий, і вечірня, і ранкова, тому якось мій стабільний графік перебився саме в плані вишивки. Ну, нічого страшного, будемо вже вихоплювати там хвилинки, коли буде вільний час. По цій роботі мені по факту лишилося вишивати тисячу двісті вісімдесят три хрестика. Цю роботу ви ще побачите в моїх вишивальних буднях, тому що там як мінімум два завдання мені треба виконати на цій роботі. І я все ж таки маю надію, що найближчим часом до п'ятнадцятого числа ця робота завершиться. Якщо ні, то ще одну серію, то стовідсотково, я думаю, що ми з вами зустрінемося з цією роботою. Відкрию таку невеличку таємницю, забіжу наперед, тому що ви ще не бачили нову рулетку, яку крутили ми з Олею на крок номер вісімнадцять вже. І там така невеличкий спойлер, буде саме ця робота в обох варіантах. Прям наша вишивальна рулетка має бажання, що я щоб я вже завершила цей другий процес і взяла щось, щось новеньке. Але дідусь якось пасе задніх. Дуже хочеться, щоб дідусь теж вишивався, але, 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 не дивлячись ні на що, у нас робота під номером два якось більш ми приділяємо уваги саме їй завдяки нашій рулетці. І як ви бачите, з першого квітня і в мене вже майже фініш. Лишилося, ж кажу, тисяча двісті вісімдесят три хрестиків. І знаєте, коли я вже оцей прогал бачу, мені так кортить все відкласти, сісти і подошивати саме цю роботу, щоб був фініш. Марафоніть навряд чи в мене вийде, тому що, я ж кажу, сьогодні і завтра я ще працюю, вівторок, середа я дома, в мене вихідний, потім ранкові чотири зміни будуть. Хоча, хто його зна, може я якраз ці два дні посижу. Хоча ні, не можна мені таке казати, тому що як тільки я скажу, що в мене вихідний, і я буду сидіти, і я буду вишивати і насолоджуватися вишивкою, ну, вибачте за мій французький, <laughs> виходить так, що фігушки не виходить мене сісти повишивати так, як я мріяла про це. Там завжди знайдуться якісь справи, тому що вихідний мене припадає на будній день. Це вівторок-середа. Правильно сказала? Вівторок-середа, так.
І щось мене там та придумається. Ну, мені в будь-якому випадку я собі придбала нову таку забавлянку. Це не миючий пилосос, не, ні, це такий, такий, господи, апарат, який, ну, аля, як пилосос, але він чистить водою саме текстильні поверхні. Я це придбала від Керхер собі. Обожнюю цю фірму, хочу пилосос так само купити від цієї фірми, ну, потім пізніше. Бо мій Dyson, щось він мені робить голову, я зараз повернемося, знаєте, до пилососів. І не можу, він мене починає бісити. Ну, коротше, і мені якраз вихідні дні, ні до чого я це все вела. Я хочу почистити диван, тому що мене Адам дуже полюбляє сидіти на дивані. Ну, Адам, то ж в будь-якому випадку, який він не коханий, митий, чистий, це все одно пес. І пес має специфічний запах, тому треба, коротше кажучи, на вихідні дні, в вівторок, певно, буду займатися саме диваном, буду його чистити. І знов не повишиваю. Ну, історія така, знаєте, в мене, ви вже не дивуйтеся. Немає значення, якої тематики в мене відео, якісь, знаєте, збуття життя, якісь я свої там історії вам обов'язково розповім, бо я ж без цього не можу, родзинка мого каналу, як сказали дівчата. Тому, знаєте, гра батл вишивальна рулетка, ми розмовляємо про пилососи. Все нормально, <laughs> нічого не міняється. Тому, знаєте, мені цю фразу казати, що навишиваюся вдоволь, не можна казати, це як, знаєте, сховати, щоб не загубити. Оце дві фразочки, які для мене чреваті потім, знаєте, наслідками. Або я не вишиваю зовсім, або знайти нічого не можу. Ось в такому випадку. Тому давайте не будемо дуже багато лялякати, бо ж я вмію не по темі розповідати вам історії. Повертаємося все ж таки до вишивального нашого батлу. Ось таку красу я маю. Бачите, яка вона класна. Як мені подобається те, що я бачу зараз себе на пяльцях. Ну просто неймовірно. Здається, робота така простенька, нічого складного, нічого особливого, але ось така краса в мене буде. І це мій парний процес до весняного садочку, який в мене вже вишитий, оформлений. Ну, коротше, ось таку красу я маю. Він квадратний, якраз мені простіше буде підібрати до нього раму. Мені, до речі, нову раму треба підібрати до мого Адама, якого я вишивала, бо я купила раму, а там замість скла щось, ну, не побачила, неуважно. Там була оргпластик, мені це дуже не подобається. Я краще взагалі без нічого, він поки що стоїть, але мені шкода, бо він брудниться. І якраз відразу, мені здається, вони навіть розмірами схожі. Візьму дві однакові рамки, і буде Адам так само в світлій рамці, і ця робота. Тому що, знаєте, роботу, яка в мене не повна зашивка, оформити набагато простіше, ніж нестандартну з повною зашивкою. Треба йти кудись десь Щось підбирати. Ну, я дізнавалася вартість рамок в нас в Багетці, то там як крило літака коштує, навіть не цілий літак, скажімо так. Одна рамка, я рахувала, я не пам'ятаю, вам казала чи ні, на зелене містечко тільки рамка, без нічого, без додаткових приблуд, триста п'ятдесят євро десь. Я так подивилася, думаю, дякую. Краще я оформлю або, ну, з України тягнути, це невідомо як. Ну, цю історію я вам вже розповідала, коротше. Юна знов повертається до своїх баранів. А ось до такої роботи рамку придбати зовсім немає ніяких складностей, то треба спочатку дошити цей шматочок. Все, давайте будемо з вами прощатися, бо я знову, знаєте, заводжу свою шарманку. Як вийшла на роботу, стала дуже балакуча. Мало вишиваю, але балакаю дуже багато. <laughs> Тому давайте будемо з вами прощатися. Хто грає гру і кому цікаво, яка буде норма, додивіться це відео до кінця. Наприкінці, як я з вами попрощаюся, стандартом будуть дві рулетки по двом завданням. Хто ще не дивився відео Олі вишивальної черепашки, з якою ми граємо в цю гру, переходьте до неї на її канал, подивіться, які в неї зараз роботи, в неї там заміна дуже класна. Тобто переходьте, дивіться, з задоволенням буду спостерігати також за Оліною, за Оліними роботами. Ну, а на цьому все. Величезне вам дякую за те, що ви були зі мною, за те, що ви мене вислухали. Всім па-па-па-па та до зустрічі в новому відео.